Вітаю вас, друзі! Запрошую вас у новий випуск серії проповідей «Чудо від Ісуса». Це третій випуск. Сьогодні дуже цікава тема. Фактично, це не входить в офіційний перелік чудес Ісуса, але для мене це прям дуже велике та явне чудо. Я хочу говорити про це і вважаю, що, може, це одне з найкращих чудес, яке робив Ісус і робить, і буде до кінця життя людства на землі робити. Про що мова? Спочатку давайте прочитаємо, а потім оговоримо. Проходячи біля моря Галілейського, побачив Симона і Андрія, брата Симона, що закидали неводи в море, бо вони були рибалками. Ісус сказав їм: <clears throat> «Ідіть зо мною, я зроблю, що ви будете ловцями людей». І, пройшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Завідєєва, Іоанна, брата його, які також були у човні, лагодили сіті. І зараз же покликав їх, і вони, залишивши батька свого Завідєя в човні з наймитами, пішли за ним. <clears throat> Так, для мене це диво. Диво, коли людина раптово, от зненацька, тільки Богу одному зрозуміло, по якій мотивації, робить рішення, яке міняє усе його життя. Я просто уявляю, як зранку ці браві хлопці вийшли з дому, може, взяли там якийсь тормозочок, вийшли, як завжди, попрацювати, половити рибки, продати. Вони, <coughs> можливо, мали сім'ї, але ми знаємо, що не за всіх, але Петро точно, який от Сімон, да, він точно мав жінку, бо пізніше Ісус буде зціляти його тещу, ми до цього доберемося. Да? І ось вони вийшли з дому і не мали жодного наміру, щось міняти в житті. Вони мали свою відповідальність, вони мали свої обов'язки, вони мали навіть якийсь свій рибальський еквіпмент, там лодки, рибальські сіті. Але раптово, коли повз проходить Ісус, і може там навіть на ходу, там, не зупиняючись, <clears throat> проходячи, кинув: «Гей, шановні, йдіть за мною». Він їх просто побачив. Вони його, може, ні разу й не бачили. Вони, звісно, чули про нього, я впевнений. Бо, знаєте, вони працювали, думаю, що кожен день ловили цю рибу, але сталося те, що сталося. <clears throat> Два дорослих мужика. Ну, якраз, прошу вибачення, закидали свої сіті, і Ісус якби невчасно так от на перший погляд, кричить до них. Бо, знаєте, сіті вони не закидують на березі, а саме в воді. Тому я впевнений, не знаю, яка там була глибина, але я не знаю, як далеко від берега було, але я впевнений, що це було в воді. Да? <coughs> Звісно, Ісус вже тоді не ходив один, вже якісь люди його супроводжували, я думаю, йшли за ним, да? І, мабуть, вже декілька людей він вибрав. Ідемо далі, да? І от раптово він зупиняється. Ще раз уважно глянув у бік двох рибалок, що якраз кидали свої сіті, і потім рішуче підійшов аж до води. Гей! Чуєте? Так, так, ви, я до вас. Що там? Кидайте все. Є план для вашого життя. Я бачу, ви ловите рибу, але я, Ісус, кличу вас і навчу вас ловити людей. Виходить, цього достатньо, щоб усе кинути і вилізти на берег, піти за Ісусом. Ви уявляєте, я не знаю, чи витащили вони востаннє ті свої сіті, чи впіймали щось. Може, якраз так довго нічого не ловили, так усе так достало, що раптово так захотіли щось дійсно змінити в життя. Може, у вас бува таке, в мене таке бува, так хочеться усе зразу змінити. Але найголовніше, вважаю, що тільки Ісус може так кликати, що віриш, хочеш і не боїшся все змінити і розпочати от щось спочатку. Я впевнений, що ви знаєте сотні або тисячі історій, як життя людей мінялось радикально за хвилину. Я розповів вам декілька історій, які дуже цікаві, які трапились у нашому житті, які, знаєте, ми не придумали, але ми точно їх знаємо. Був у нас, він час помер, дуже класний брат, Гріша його звали. Він, ну, дуже цікава була людина, він був взагалі охотником, там, рибаком, і настільки мужньою людиною, що, як він розповідав, були випадки, коли він на кабана з ножом йшов. Ну, то це, тобто, ну, такий <coughs> відчайдушний мужичок був, да? І от два його сина покаялись, і він так якби розлютився, побачив, що, як він вважав, дітей затягнули в секту. І він йшов в церкву розігнати церкву. Він сказав: я зараз пойду, самое главное за шкірку возьму, остальные всі розбігуться. І коли він заходив, це ми тоді збирались в ДК железнодорожників на вокзалі в Слов'янську, ДК таке було. І на вході стояла яка дівчина. Я навіть не знаю хто, але це було дуже чудово. І вона просто простягнула йому руку і сказала, ну, щось там на шквал приветствую або мир вам. От. І він каже, коли я взяв її за руки, раптово зі мною щось трапилось. Я весь так обмяк, Я чомусь став плакати. У мене виступили сльози. І каже, з одного боку, я був дуже злий на себе, бо я хотів зовсім інакше, але щось зі мною трапилось. І каже, він сів і не може стриматись. І каже, коли був виклик йти наперед, каже, я отак руками упираюся, а ноги несуть мене самі наперед. І знаєте, оцей мужній, такий безстрашний охотник в якусь секундочку, якусь хвилиночку перетворився на такого, знаєте, плачущого, м'якенького людину, яка зовсім не схожа була на ту, яка була ще кілька там зранку, яка ще була зовсім інша. Знаєте, Гріші Бог дав дуже особливі дари, він виганяв бісів, йому везли людей навіть з різних країн. Він молився за зцілення. Така дуже одарована від Бога людина була. Його життя радикально змінилось. Просто він потім ніколи не ходив на охоту. Ну, я не кажу, що це там не треба, але я просто кажу, що життя змінилося, да? І він став зовсім іншим, отак от в одну хвилиночку. Ми бачимо, наприклад, історію Савла, да? Тобто людина також така радикальна, мужня, там, вбива за отечеське предання. І потім з'являється йому Ісус, і отак в одну хвилиночку, в одну секундочку він міняється, і він каже: хто ти, Господи? Що, ну, якби повеліваєш мені делать? Ми бачимо історію Єлісея, який також, от як рибаки ці, вони вийшли на поле, він працював там, пахав. <clears throat> Ілля проходив повз і бросив на нього милоть свою. І це змінило радикальне життя Єлісея. Він побіжав за Єлісеєм. Знаєте, поклик Ісуса – це краще, що трапилось також у моєму житті. Це найкраще, що може трапитись з тобою. Це найважливіше, що я бажаю своїм дітям. Взагалі, <clears throat> уявіть масштаби цієї події. Це дійсно, ну, чудо, диво, да? Людина потрібна Богу. Бог зупиняється біля тебе і каже: рухайся за мною, ти мені потрібен. Що я бачу дуже цікавого цієї історії? Дивіться, написано, пройшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Зеведеєва і Іоанна, брата його, які також були у човні.
<coughs> Лагодили сіті свої. І зараз же покликав їх, і вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з наймитом, пішли за ним. Тут ще цікавіше, отут ще є батько. Є задача, є батько, сидять, працюють, приходить Ісус і каже: хлопці, кидайте ви ці свої сіті, рухайтесь за мною. І вони залишають свого батька. Я просто уявляю, як вони кажуть: прости, папа, ми повинні йти. Ми не можемо залишитись. Та що ж з вами, хлопці? Батько каже, ну як так можна? Папа, це неможливо навіть якось здраво об'яснити, але точно знаємо, треба рухатись за Ісусом. Це дуже схоже на божевілля. До речі, слово божевілля, воно складається з двох слов. Божа воля. Тобто, чомусь в українській мові слово божевілля, яке має значення, коли людина ніби от з'їхала з розуму, має от таке цікаве походження. <clears throat> Може, якраз тому, що інколи Божа воля виглядає як абсолютно незрозуміла подія, рішення незрозуміле для інших. Саме так виглядає для мене Боже покликання, коли людина спроможна за одну хвилинку прийняти рішення, яке міняє все життя. Саме так виглядали всі учні, яких покликав Ісус. В одну мить вони залишали все, щоб рухати за Ісусом і стати Його учнями. <clears throat> Знаєте, за Ісусом, ну, моя думка, треба йти зразу. Я бачив людей, які намагались ще догуляти, ще допити, дотанцювати, доблудити, а потім піти за Ісусом. <clears throat> Як правило, таким людям не вдавалось потім йти за Ісусом. Ну, щось в цьому є. Коли Бог кличе, людина чує поворот на 180 градусів, і людина радикально йде за Ісусом. Це диво, яке траплялось, трапляється і завжди буде траплятися, доки Ісус кличе людей. Дивись, чудо від Бога, чудо від Ісуса на моєму каналі, різні випуски. Я хочу всі чудеса пройти, і хай Бог дуже рясно вас усіх, друзі мої, благословить.